Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт. Мене звати Ксенія і я провідник на вищі рівні свідомості. Мені прийшла ідея, в мене з'явився новий такий вже помічник, тому що наочно, наглядно ми як людина ми сприймаємо більше. Да? Тобто, ну, почути ми собі малюємо якусь одну уяву, коли ми вже бачимо, якби наша уява вже більше розширяється. А так як ми живемо в світі уяви, так можна сказати, уяви творчості, уяви творця, тобто ця вся наша реальність – це уява творця, захотів – зробив, придумав – зробив, реалізував, матеріалізував. І саме через цю уяву, да, от, ну, якщо так сказати, наприклад, да, уявіть себе от всім і нічим. От як ви можете це уявити? Тобто в кожної людини, так як людини, просто як в тіла, в неї якась є своя уява в міру. Ми ж уявляємо, типу, через наш мозок, в міру того життєвого нашого досвіду, який ми прожили, да, протягом життя, що ми там собі бачили, що ми чули, як ми там собі уявляємо. Відповідно, в кожного уява якась різна. І от за допомогою такого помічника я хочу спробувати трішечки розширити вашу увагу. І сьогодні хочу наочно показати, як можна з іншого боку, типу, спробувати, да, задавати собі питання, хто я, що я, і як це все сприйняти по-іншому. Давайте розберемо. Наприклад, народжується людина, да, з'являється тіло, народжується людина. Цю дитинку відразу називають якимось ім'ям. В неї з'являється ім'я. Далі вона просто собі живе, нічого не знає. Вона, ну, якби це тільце, да, яке, що там, їсть, пісяє, какає, пукає, плаче, сміється, ну, просто реагує. Да? Це є якісь реакції. Далі, відповідно, вона росте. Мама говорить там: ой, нам вже 3 місяці, нам вже 6 місяців, нам вже там 9,5 місяців, і в нас рік, у нас день народження. Да? Відповідно, перший день народження, друге, п'яте, десяте, в нас з'являється вік.
Вік. Далі, коли ми щось робимо, ми живемо, да, ми ростемо, відповідно, ми бачимо так само реакції мами. Там, наприклад, ми плачемо, мама може там або усюсю, або там мама може, а ну не плач, я тобі сказала, да, і там дитинка вже, в неї вже інші якісь відчуття, да, з'являється, там, наприклад, страх. Далі вона починає розуміти вже, і мама починає пояснювати, так можна, так не можна, так правильно, а так неправильно. Тобто з'являються вже якісь обмеження. Обмеження. Далі, відповідно ж з цими обмеженнями, да, вона там йде в садочок, починає спілкуватися там з іншими дітками, да. Вже вона щось робить, там може щось побити, може щось, ну, там, іграшки розкидає, да, мама вже відповідно вчить, там, як добре, як погано. Тобто з'являється вже якась оцінка. Оцінка. <clears throat> Далі, відповідно, за цією оцінкою, як добре, як погано, мама далі вчить там мама, тато, бабуся, ну, неважливо, садочок, школа, це все якби протягом життя, да, накопичується. Далі, коли з'являється оця оцінка і каже мама, так не можна, це погано, якщо будеш так робити погано, то я там тобі не куплю іграшку, да? Або, там, я не знаю, ну, для прикладу, такого якби більш якогось масштабного, да, як воно там те все розвивається. От якщо ти будеш так робити, то я тебе, це погано, якщо так будеш робити, я тебе віддам тому дідові, да, ну там десь колись вони гуляли, і мама там його налякала, там, о, не йди туди, бо там якийсь там дід страшний живе, от я тебе віддам тому дідові, і все, і будеш ти там з ним жити. А ще до того мама розповіла, що там в того діда, там він якийсь там такий, якийсь там, він б'є, якісь там жахливі речі робить, десь він там живе в якійсь там темній кімнаті чи там будинку з павуками і так далі, і він там тебе буде бити, і він там тебе, я не знаю, що він там буде з тобою робити, там чуть ли там не з'їсть тебе. От, оці от маніпуляції, да? І відповідно після цієї оцінки, якщо погано, далі відбувається якийсь розвиток цього мислення і, значить, з'являються роздуми, мислення, і це мислення вже приводить до якогось страху, да? Страх, який теж обмежує.
Далі ми йдемо десь там в доросле життя, да, або, наприклад, там, хочеться якусь іграшку, або, ну, ми там підростаємо, да, там, чи вже не іграшку, чи вже якісь там 10-15 років, да, якусь там приставку, там, чи ще щось. Ну, і батьки говорять: ой, нема грошей, бо це ж мені треба там піти, заробити, а заробляти важко. От, тобто з'являється таке, що от ти виростеш, підеш на роботу собі, вже сам будеш заробляти, сам будеш шукати. Тобто ми йдемо далі в доросле життя, ми знаємо, що нам потрібно заробити гроші, і гроші заробляються важко, грошей завжди не вистачає, гроші завжди закінчуються, ну і так далі, все, що цього всього стосується. І в нас, ну, і тут можна ще далі писати до безкінечності, да? Але давайте поки що на цьому зупинимося, тобто саме таке оптимальне. От формуються отакі концепції, і це реально наші знання. От вони отут в нас осідають в голові, і це реально наші знання, такі тверді, бетонні, типу концепції. Тому що ж, ну, в кожного ж може бути, ну, якби це основне, там, ім'я, вік, да, стать, до речі, да, тут ще є вік, тут пишемо стать, о, так, угу. Тобто хлопчик, да, чи дівчинка. От, ну, а там далі воно якби по-різному, але все одно формуються певні концепції. І ось, наприклад, давайте так, уявімо, що ми живемо в такому суспільстві, от якщо ви хто дивився фільм «Прекрасна зелена», дуже старий фільм, але він такий, ну, просто теж як перевертає свідомість, подивіться, якщо не дивились. Тобто там якби все відбувається, вони там всі разом щось вирощують, всі разом живуть, одне одному щось там хтось допомагає, тобто немає цих товарно-грошових відносин, і от вони просто живуть, просто живуть і кайфують. І, ну, якби, як я кажу в своєму telegram-каналі, життя саме себе забезпечує, життя саме себе знає, коли потрібно встає сонце, коли потрібно йде дощ, коли потрібно щось вирощується, і, відповідно, там люди собі роблять якісь там заготовки, і отак от собі живуть. От. Наприклад, візьмемо до уваги, що немає товарно-грошових відносин і немає оцього важко. Люди собі живуть і роблять якісь там свої справи. Немає важко. Далі. Уявіть, що От мама вам дає повну свободу, да? Мама з татом дає повну свободу і немає ніякої оцінки. Ну, от собі робиш, то робиш, там, побив, побив, там якусь річ, порвалась, порвалась, що там, побив кружку, чи там посварився, побився з хлопчиком сусідським, ну, побився, ну, заробив синяк, там, впав, зламав ногу, ну, добре, поїхали в лікарню, наклали гіпс. Тобто, ну, немає оцінки, от просто як є, так є, да? Для прикладу, просто для прикладу. Може ж так бути? Є ж такі люди, які до всього відносяться легко. От тим більше зараз теперішнє виховання, от я дивлюся, да, як раніше там впала дитинка, ой-ой-ой-ой, ой, що там, баба, все, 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 вже все добре. А зараз впала дитинка, і я хочу підійти, а мама каже, ні, ні, не трогайте, що там, все добре, синок, так, все добре. Ага, і він встав, йому, типу, якби і плакати хочеться, і боляче, але ну все добре, ну все, встав десь там, сльозка потекла, встав, пішов далі, все, переключився моментально. Діти живуть в теперішньому моменті, в них потрібно вчитись, ну просто капець. Відповідно, коли немає оцієї оцінки, ну не з'являється мислення ніяке. Ну, як є, так є. Да? В теперішньому моменті в тебе немає ні мислення, в тебе немає там ні цих от ніяких емоцій. Ну, як є там якісь мислення, щось хочу, ага, що мені треба зробити, піти в холодильник, наприклад, взяти, да? Ну, тобто на такому, або що там, на вечерю треба щось приготувати, треба піти в магазин, там, наприклад, щось купити, або піти на город, там щось вирвати, да? Якщо нема в нас товарно-грошових відносин. От, піти щось вирвати, чи там на кублі взяти якесь яйце, бо десь там кури ходять, десь якусь там травку щипають, ну, в такому плані. От, відповідно, в тебе немає ніяких обмежень, да? Немає цих обмежень. Далі, якщо забрати у вас паспорт і забрати відлік часу, от просто уявіть, коли же ж календарі придумали, ви коли були маленькі, ви ж не рахували дні, ви не дивилися в календар, ви не знали, яке сьогодні число, який сьогодні місяць, який сьогодні день. Просто собі живете та й живете. Ну, живе маленька дитинка кожного дня, вона там бачить, що сонце встало, <laughs> сонце зайшло, все. І колись це все ніхто не рахував. Да? Немає віку. Уявіть, що немає віку. От просто ви собі живете, ви не знаєте, скільки вам років. Уявіть, що ви не знаєте, чи ви чоловік, чи ви жінка. Ну от просто є тіло там з різними органами. Ну от просто є тіло. І ви не знаєте, як це називається. Да? Тобто тут можна ще до цього дописати різні назви. Да? Назви.
Тобто ви не знаєте, хто ви, ви просто якесь тіло. Немає статі. Уявіть, що ви не знаєте, як дійсно, ну, є якісь назви, до цих назв, знову ж таки, можна дописати ще там природа є навколо. Природа, природа. Там є якісь об'єкти, да? Зараз ми ще до об'єктів дійдемо. Об'єкти, да, щоб не називати, що це дерево, трава, стіл, ліжко, одяг там, і так далі. Ну, от просто щось є, да? Якісь там речі, об'єкти. Заберемо назви. Тому що, відповідно, з назвами в нас вже, відповідно, відразу приходять характеристики якісь. Немає назв, ну і, відповідно, ну, от є от щось. Що воно? Яке воно? Навіщо воно? Яка його функція? Ну, воно просто є. А от воно в хаті, мені його потрібно підливати. Якщо воно просто на вулиці, ну, коли потрібно, піде дощ, воно піділється. Якщо, ну, не буде дощу, воно, ну, типу засохне. Да? Але, ну, ми не знаємо, воно просто з'являється і зникає. Отак як квітка весною, десь там з якоїсь бульби всередині землі вилазить, типу відцвіла, зробила свою роботу і зникла, і розчинилась. Да? З'явилась в просторі і зникла в просторі. І все. І знов засохла, і знов десь там бульба типу є, але ми теж не знаємо, де вона там, чи є вона, чи нема. Добре, далі. Заберемо, ну, якщо в нас немає оцінки, немає, ну, є якісь реакції, є якісь емоції, але це можна сказати так, як це типу як явище, да? Явище. Вони виникають і зникають. От якісь явища, реакції. Ну, хай вони будуть. Це якби трішечки з іншої опери, але хай буде. Наприклад, ви не знаєте, добре, ви знаєте, і у вас там якесь там ім'я, як я там в якомусь відео казала, да, наприклад, Адам. А могло таке бути, що вас би називали не Адам, а Брайан, або вас би називали Марічка? Марічка. Могло би, да? Тобто, ну, хоч шарик, хоч тузик, <laughs> хоч якась маркіза, да? Можна, ну, як хочеш, взагалі можна назвати оце об'єкт. Але назву ми забрали, да? Забираємо назву. Забираємо назви. Тепер закрийте очі.
Закрийте очі. Коли ви закриваєте очі, ви не бачите природу, ви не знаєте, чи світло, чи темно, ви не бачите об'єкти. Ну, давайте ми поки що ці явища заберемо. Ви не бачите свого тіла, у вас десь залишається якесь тільки десь типу тут якесь мислення, да? І заберіть з цього мислення от взагалі всі знання і всі концепції. От просто заберіть. Коли дитинка народжується, вона ж нічого не знає. Вона просто вікає. Заберіть оце все. О. І заберіть процес мислення. І що лишається? Що лишається? Де оце я? Лишається оце. Просто. Да? Простір, пустота. Де воно це я? Яке воно це я? Це хто? Чи це що? Чи це процес? Що це? Якого воно розміру? Якого воно часу? Що це? Оце і є, це вся наша істинна суть. Це одночасно і розум, мислення, який щось хоче, який щось, навіть не мислення, це уява. Да? Це типу як уява. Уява. Як взагалі з'являються в світі нові предмети? Просто предмети, да? Типу там телефон, якісь кружки різних форм, от щось нове, да? Якісь там новітні зараз там лампочки, світильники. От як воно з'являється? Воно ж в уяві десь тут якась картинка намалювалась в уяві, і потім воно втілюється в реальність. От так само ця вся пустота, порожнеча, це і є необмежений потенціал уяви. З'являється уява. Далі ця уява з себе же, з цієї пустоти, Як з матерії, типу якоїсь матерії, типу якихось там сукупності атомів, частинок якихось, да, виробляє якийсь предмет, да, формує ті самі галактики, ту саму Землю, те саме тіло зі всіма функціональностями, функціями. Тобто це є і матерія, да, ну, для прикладу, матерія. Будь-який предмет, це все енергія, і це все оце я. Далі, де виникає ця матерія? Вона виникає в якомусь просторі. В якомусь просторі, тобто це є простір. Далі в цьому просторі виникає, от, наприклад, було створене Сонце, була створена планета Земля, і це Сонце, ну, якби рухається, да? Сходить, заходить, там вранці в тій частині, ввечері в тій частині. З'являється вітер, дерева колишуться, тобто виникають якісь явища. Навіть це, що я говорю, це теж якесь явище, це якийсь процес. Да? Тобто це явища, які виникають в просторі, так от зробимо, в просторі виникають явища, в просторі виникають явища, з матерії творяться різні форми. А оце я, да, візьмемо його типу я, це ця сила творіння, яка творить, сила творіння. І оця сила творіння в собі же створила з себе же форми в цьому просторі, да, в собі, з себе створила форми. Сила творіння – це сила руху, сила руху. Енергії перетікають, хтось рухає оце тіло. Да? От я веду, я хочу написати, в мене з'явився намір, в мене з'явилась думка написати слово. Але я не думаю, що мені руку треба якось довести сюди і напружити якісь певні м'язи, щоб вона дійшла саме сюди, в цю точку. Це зір, я ж це все не фокусую, я це не контролюю, воно саме якось робиться. Це ця сила руху веде цю руку сюди. І вона щось тут, да, я вивчила букви, як людина вивчила букви, і відповідно пишу. Це сила руху, яка рухає ці всі форми, да, якісь об'єкти. І коли ці форми взаємодіють одна з одною, наприклад, я зараз як тіло взаємодію з маркером, взаємодію з дошкою. І я через ці всі, відбувається якесь явище, і я через ці всі форми, я пізнаю цей досвід. Типу, я як спостерігач, споглядач, споглядач. І оце все одне велике я. Як його можна назвати? Як його можна осягнути? Як його можна вмістити в цей розум? Тому що цей розум, цей мозок, він же ж з'явився, ну просто давайте порозмислимо, він з'явився з чого? З того, що дві клітинки з'єдналися, мамина і татина. Але ж це всього-навсього дві клітинки. Вони могли і не з'єднатися, або чомусь, ну так само в тваринок вони теж якби з'єднуються, але ж людина не виходить. І виходить інший зовсім мозок з іншими функціями, з іншим баченням, в інших кольорах, з іншим об'ємом. Да, мухи бачать скільки там, 360 градусів, там коти бачать тільки там чорне-біле в сірих тонах. Тобто це настільки це все продумано, це настільки це все просто унікально, і мозок – це всього лише форма. Оцей мозок, да? Це всього лише форма, це теж творіння я. Як оце маленьке, оце от, може вмістити оце все? Ніяк. Просто ніяк. Тому це можна тільки відчути. Це можна, ну, якби увійти в якийсь цей стан, да, типу увійти в стан. Коли ти просто знаєш, що ти, от так як я людина, ми малювали концепції, да, я як людина, я знаю, що я людина. А от так само ти просто знаєш, як можна пояснити знання. Я знаю все. Я знаю, що через кількість там годин буде новий день, там, чи буде вечір, чи я знаю, що це буде.
І от так само я знаю, от що я є це все. І я, ну, це відчувається, це знається. Це ніяк не пояснюється. Просто немає таких слів, тому що слова, звуки, ці всі явища, які надані характеристики, да, ті, що якось пояснюють характеристики, не характеристики, значення, яке сформовано, яке значення, яким надано, наділене це слово, да, значення, воно теж сформувалось тут в мозку. Якщо забрати це значення, забрати це слово, це теж творіння, це теж я, це теж просто певна форма і просто явище, яке виникає, да? Оцей голос, оці всі слова, оці всі емоції, міміка, це все воно просто виникає. Я думаю, я вам трішечки розширила ваше бачення. Можливо, у вас вже якісь нові думки з'являються. І в кожного свій процес, в кожного своє бачення в міру, знову ж таки, да, свого якогось етапу, періоду життя. Кожен це все буде сприймати по-своєму. Сприймати.